Доброго дня на каналі Таро Таємниці. Сьогодні у нас буде прогноз з такими прекрасними сучасними картами, які вийшли в 2022 році, і вони називаються Таро, яке відбилося від рук. Вони унікальні тим, що те, що ви бачите на малюночках, те у вас збудеться. Я вам дам основну характеристику цього тижня, але також ви дивіться на малюнки, і до вас будуть малюнки промовляти. Ви можете щось побачити своє, свої інсайти. Це буде від 18 по 24 березня 2024 року. І так, наша основна енергія на цьому тижні – це буде для деяких людей поїздки, збори, наради, різні конференції. Так, і чого ви не знаєте, але воно відбудеться. В деяких людей це буде навчання, в інших це буде якась у судах якісь справи. Також деякі можуть вийти заміж, комусь можуть зробити пропозицію. Основні енергії дуже гарні на цьому тижні. А ви також дивіться самі, можете ставити собі на стоп і дивитися, що саме цей малюнок говорить до вас. Що у нас буде з нашою кар'єрою? Раптово ви дізнаєтеся про те, що отримаєте або підвищення, або іншу посаду, якийсь буде рух у напрямку вашої кар'єри. І він буде раптовим. Гарно на цьому тижні вийшло. А які будуть у нас проблеми, задачі, які ми будемо вирішувати? Так, дивіться, перукар, хтось піде наводити красу, а хтось, дивіться, буде виступати. І це дуже перекликається з нашими поїздками, навчанням і судовими справами. Так, а ви дивіться, що вам підказує у вашому способі життя, на якій ви професії, ким ви працюєте, що говорять вам ці карти. Дивіться, і ще ми в який раз дивимося, що таро, воно завжди перекликається з феншуй енергіями, а також з місячними фазами циклу. От дивіться, в нас зараз від 18 по 24 березня у нас друга фаза наростаючого місяця, і вона говорить про те, що можна робити любі процедури, які нарощують. Можна ставити коронки, мости, можна нарощувати вії, волосся, робити різні пластичні операції по нарощуванню. Це дуже благоприємно.
Так, і у нас так тут і виходить. Згідно з феншуй енергій, у кого будуть справи в судах, чи хто буде виходити заміж, чи інші документальні справи навчання, то найкращі дні це 18, 19, 20, 21 і 24 березня. Завжди ці енергії один одного підтверджують. Так, що у нас буде з грошима? До речі, згідно феншуй прогнозів, у нас понеділок, день помножування, і гроші у вас повинні бути. Що нам говорять ці карти? Ви знаєте, що людина, яка шиє, це дуже така кропітлива праця. Декілька разів треба перед тим, як здати сукню чи спідницю, її розпороть, шить, декілька разів зробити примірки. Тобто, скільки ви зробите, стільки ви і заробите. На цьому тижні все залежить від того, скільки ви вкладетеся. Навіть дивіться, ці буси теж треба сидіти і кожну бусинку надівати і робити таку красу. Це дуже довго і треба бути дуже-дуже такому прискіпливому, щоб це все правильно понадівати. Тому ви дивіться, що вони для вас показують, і дасте мені зворотній зв'язок. Тобто понеділок день помножування, можете сміливо, сміливо в понеділок іще і примиритися. Понеділок, вівторок і середа ще можете примиритися з ближніми своїми. Так, що у нас в цілому, то буде добре, гроші до вас приходять і деякі отримають завершення проєкту, деякі отримають гроші за завершення якоїсь справи, а деякі тільки отримають нове завдання. А може бути так, що і отримуєте гроші за старий проєкт, і отримаєте зразу новий проєкт. Так, що у нас із коханням? Як відомо, кохання в нас не тільки до людей, а також і до тварин. Хто має тварин, то приділіть їм увагу. Дивіться, як тут цікаво показано, слухає ветеринар тваринку. Приділіть, зверніть на них свою увагу. Так? І у нас мрії, а також хтось достане квитки на якийсь концерт, на якесь шоу. Десь підете подивитися, про що дуже-дуже-дуже давно мріяли. Нарешті вас запросять. Так.
Отакий у нас прогноз від 18 до 24 березня. Багато запитують людей про карти, хто хоче займатися таро. Рекомендую, якщо ви тільки починаєте, то на моєму каналі є декілька видів карт, ви можете собі вибрати ті, які подобаються вам, які ви розумієте. Дякую за вподобайку, за зворотній зв'язок і підписку. Хай вам щастить на цьому тижні. Всього вам найкращого!